С Б У затримала коригувальника російського ракетного удару по Краматорську. Контррозвідка С Б У по гарячих слідах затримала агента спецслужб Р Ф, який скоригував російський ракетний удар по кафе у центрі Краматорська двадцять сьомого червня. Про це повідомив голова Служби безпеки України Василь Малюк. За словами очільника спецслужби, агент Р Ф обов'язково буде відповідати перед українським судом. Але таке затримання – це ще й сигнал для всіх інших коригувальників і зрадників, які працюють на ворога. Як підкреслив Василь Малюк, покарання невідворотне. Так само, як неминуче будуть відповідати перед міжнародним трибуналом і організатори воєнних злочинів, представники путінського режиму. Для цього С Б У постійно веде юридичну роботу і продовжує збір доказів для міжнародних судів. Водночас співробітники Служби безпеки разом із побратимами із Сил оборони щодня роблять максимум, аби помститися ворогу за все горе, яке Росія принесла на нашу землю. І ми будемо робити це до остаточної перемоги, підкреслив голова С Б У Василь Малюк. Встановлено, що затриманим коригувальником удару по Краматорську виявився розконсервований агент Головного управління Генштабу Збройних сил Р Ф, більш відомого як ГРУ. двадцять сьомого червня він отримав завдання з'ясувати, чи працює вищезгадане кафе, і зафіксувати наявність там відвідувачів. Для виконання ворожої вказівки агент ГРУ здійснив приховану відеозйомку закладу і припаркованих поруч автомобілів. Після цього фігурант переслав відзнятий файл російській воєнній розвідці. Отримавши цю інформацію, російські загарбники здійснили вогневе ураження кафе, в якому перебували люди. За даними слідства, ворожим агентом є мешканець Краматорська, працівник місцевого газотранспортного підприємства. Раніше його дистанційно завербувало російське ГРУ, а під час повномасштабного вторгнення його активували і визначили завдання зі збору розвідданих про місця базування і переміщення сил оборони у Слов'янську і Краматорську. Також він мав передавати локації місцевої критичної інфраструктури та об'єктів з масовим скупченням цивільного населення. Наразі вживаються комплексні заходи для встановлення всіх обставин злочину і притягнення фігуранта та інших причетних осіб до відповідальності. Заходи проводили за процесуального керівництва органів прокуратури. Нагадаємо, що внаслідок ворожої атаки загинуло щонайменше дев'ять місцевих жителів, серед них троє дітей. шістдесят осіб отримали поранення різного ступеню важкості.